Так, всім добрий вечір, всім привіт. Подивимось на ситих кроликів. Трохи ситих, трохи не ситих. Головне, що живих, знаєте, радість, що вони всі живі. Приїхав я на свою другу господарку. Тут теж є кролики, також є кролики. От, це все в кроликах. Можна подивитися. Їдять вони в мене вечерюють сіно люцерка. Там собі тягнуть. Сітку я їм зменшив. Вони дуже багато, дуже багато тягнуть. Попідростали. Я їх вроді щепив там того тижня, чи ні, два тижні тому, але треба подивитися в тих своїх списках, я вже так точно не пам'ятаю. Але так стараюсь щепити всіх. Тут панончики наші. Тут панонка наша покрита. Завтра я вже поставлю сюди роділку. Буду вже тут родити. О, тут по сусідству, пам'ятаєте, вони ще були всі в гнізді. Зараз ми глянемо ближче. Полтавчики наші. Так, тут наші чудові полтавчики. Чудові. Я їм поставив дошку, фанерку, таку, ну, резину. Там ще, щоб трохи сім сіно. Опа, мама їхня гарна прилетіла стріла. Дуже гарна мама, дуже гарні кроленята. Чудові. Я завжди говорю, що я більше по панонах, але ну, ці полтавці іменно мені дуже зайшли, дуже класні. Не знаю, скільки вона їх там налупашила. Я так і ще тоді не рахував. Та є трохи. Та й дякувати Богу, що є. Гарна полтавка, гарні кроленята. Дати їсти добре і будуть чудові кролики. Мають бути дуже сіренькі. <laughs> Бо то від такого гарного самця. Зараз покажу від якого, але ще можна подивитись трохи на цих кроликів. Бо дійсно дуже гарні. М-м. Там ще хтось є заховався. Один, два, три, чотири. Ну, десять це як мінімум. Я думаю, що більше. Завтра заберу роділку, завтра буду почищу трохи їм тут. То завтра буду знати, скільки їх тут є. Йдемо подивимося на їхнього тата. Гарного козака такого. Йдемо подивимося. Не бійтесь, хлопаки. Сімушки, як соняшник. <laughs> Як соняшник, ну. Дуже класні мальки. Зараз тут вас закриємо.
От то сидить їхній батяня. Гарний такий козак. Дуже сірий, такий прям кругленький, гарненький. Ще маємо, до речі, одну крилицю під нього. Зараз покажу. Так, ще маємо таку криличку під нього. Класно. Ваги так не скажу зараз. Але зараз подивимося, може він її буде брав. Ну така криличка полтавське срібло дуже класна. Зараз, можливо, її покрию. Якщо покрию, то вам покажу. Ну, говорю, дуже гарні полтавчики. І шкіра гарна, і, і все гарне. М'ясо не знаю, бо я не дуже по м'ясу. Але <laughs> зараз ми її пустимо до самця. Так, пустили ми її до самця. Він вже її сьогодні раз впік, чесно кажучи, тому. Але може ще раз. Щось захоче, то подивимося. Посвічуємо. Ладно, подивимося поки що на іншого самця. Наприклад, на цього панона. І там тим трохи дамо спокою. І на панончика подивимося. Так само гарний самець. Ставимо дошки, бо щось їм кидається тепер літом всередину, тому так зручніше. Але як бачите, два тижні мене не було. Гарно, чисто, сухо. Сіно мають, то тепер їм дав. Ну що там берешся? Ну, не, не дуже він може вже береться, може на камеру, але таке. Брався. Добрався, то я покажу. Так. Тут наші панончики. Пройдемося раз же ми так тут. Печеш, не печеш? Все не бачу. Ладно. Панончики. Тут наша, до речі, гарна крилиця народила. Велика крилиця. І кроленят народила. Зараз ми подивимось, що вона там нам принесла, бо я так Не дуже заглядав. О, слава Богу, все ок. Все ок, молодець. Молодець. Кроликів понароджувала. Та й добре. Маєш сіно, маєш корм. Щось в тебе з мордою не поняв, що надіюсь, ти їх там не їсиш. Завтра подивлюсь до гнізда, все будемо знати. Тут по сусідству сидять, хто пам'ятає, помість, помість шиншили і панона. То все теж крилиці, дівчата. Кому цікаво. Гарні. Ще трохи та й підуть на м'ясо. Думаю, що сірі є. Сестрички вони. А такі класні. Ну ті гарні крилиці дуже. Ті на м'ясо не підуть точно. Я вже по них бачу. Ну там та дальня, то точно не. Такі шиншило панончики. А той там товчеться, голосує. А ті наші тут їдять. дванадцять. Я вроді дванадцять нарахував. І добре. Добре, що дванадцять. Зараз ми тут їм закриємо. Підемо ще на других подивимося. Покажу зараз, які вони з'їли сіно і скільки ще з'їдять. Так. Ну, в кожного є от такий сінник. В тих, в тих, ну, всіх. Хто більше їсть, то менше. Але так простіше. Якщо клітки сітчасті, зараз я покажу. Як в сітчастих клітках. Зараз підемо глянемо. Так, в сітчастих клітках все трохи по-іншому. Зараз відкрию. Зараз покажу. Так, в сітчастих все трохи по-іншому. Тут королі менше бігають і менше їдять. Ну, якби я їм не даю так багато, даю по кулачку, бо все одно це буде знизу. Один раз в день отримують свою пайку. Кулак сіна, ну і там і зерно. Певну дозу. Тут всі одиночні, всі сидять по одному. То в тих так. В тих так. Тут металеві клітки в приміщенні, ну, бачите, в мене по одному кролику всі сидять, всі гарні. Полтавчик, дивіться, який чудовий. А? Дуже гарний. Щось думав завтра бити, але полтавця цього, мабуть, не буду бити. Є що бити і крім того. Такий є. Такий. Гарні, дуже, дуже всі чудові.
Тупанончики. Ну ті точно, то все м'ясо. Я їх вже тут відклав. З цікавого, ну от, вродила крилиця, вся обдерта, шерсті нарвала там мільйон. Оп. Стоп, стоп, фокус. От, шерсті нарвала мільйон, є там кроленята. Правда, небагато залишилось, бо була тут печальна одна подія, але то таке. Головне, що є, шерсть нарвала мама, гніздо зробила, все як має бути. Мама на опиті. Така кролиця. Зараз трохи, певно, похудала, бо родила, а так мало шість кілограмів. Самички, самички, самички молоденькі, гарненькі. Ну, бачите, все одно вони викидають, але коли ти тут, можна їм поправити. От, з радісних подій ще от. Полтавка окролилась гарно. Має там свою молодіжку. Вона не так багато, напевно, народила, як її мама. Але, тим не менше, всі гарненькі, всі чудові. Мають вони собі тут таку роділочку. Там собі родять, вже п'ють водичку, вже самі їдять. Бачите, які у них білі ці цяточки в Полтавці. Ну? Я це ж замічаю, дуже гарно, дуже прикольно. Кроленятка понароджувалось, то дуже тішить. Так що, народ, такі наші кролики ростуть, підростають, їдять сіно, їдять комбікорм. Комбікорму знов є цілий мішок. От, привезли ми. Кому цікавий, кому цікавий комбікорм, тут пише склад, пише номер телефону. Можна дзвонити, можна замовляти, комбікорм чудовий. Без люцерки, але якщо для себе в сільських умовах є сіно, є трава, є все, тому тут платиш лише за одне зерно. Хто в місті, хто там не має коли займатися тим сіном, той бере собі П К, комбінований корм, повнораціональний, і вже ним годує. Ну таке, хто в сільській місцевості, тим простіше так. Тому, друзі, добре, всім гарних кроликів, всім здоров'я, Україні нашій перемозі, хлопцям нашим захисникам здоров'ям всім вернутися. Був сьогодні на цвинтарі племінника. Та що ти, народ, плачу. Капець, там не гон інакше пройти, але не до того розмова. Добре, всім до зустрічі.
Гарні. Стала мама з дитинчатком до фотографії. Добре, всім пока. А ну вже виходжу від кроликів, забув показати. Обіцяв показати. От бек сіна. Бек такий мішок великий будівельний. Ну тут за два тижні пів цього мішка зматлошили. Але тут собі прийшов з корзинкою, наставив смачнющого сіна їм. І все їдять. Зараз покажу ще інший, який їх чекає. Цього пів ще є, ну ще, ну десь приблизно на місяць такий бек. Так, ну і десь ще на місяць. Ну, на місяць такий оцілий є. Ну, тобто можна порахувати, скільки укосів, скільки таких беків. Та так в гаражі стоїть. Тут підростаючого покоління техніка. Але і татове сіно, каже. <laughs> Так що, друзі, добре, такі справи. Всім гарного, доброго вечора. Всього доброго, пока. Сіно сіном, але щасливі кролики виглядають отак. Корм їдять. Та, звичайно, і сіно мають, бо без нього ніяк. Любиме. Я тільки що показував, скільки вони тих тюків з'їдають. Відкрив їм мішочок свіженький і вони прям всі в захваті. Чого і всім бажаю. Все, пока.